На жаль, ми не втомлюємося повторювати, що саме з приходом Костусєва можливі отакі от дикі, просто печерні речі, які ми бачили вчора біля Дюка. Всім відомо, що вже багато років єврейська громада Одеси встановлює там дев'ятисвічник на честь Нового року. Вони відправляють свої релігійні обряди, потреби, і це нормально. Ми знаємо, що ці всі організації, окремі хворі люди, вони використовуються, просто використовуються деякими депутатами Одеської міської ради. Імена цих депутатів всім також відомі. Один з них вже прорвався в Верховну Раду завдяки бездіяльності наших правоохоронних органів і завдяки байдужості чиновників обласного рівня, можна навіть так сказати, байдужості і, може, і потуранню з їх боку. Ми знаємо, хто ініціатор цих всіх штучок. Прекрасний час прийде, прийдеться відповідати по закону. Зараз я знаю, що з приводу оцих подій біля Дюка низка громадських організацій готує звернення до, до правоохоронних органів і до світового співтовариства з цього питання, бо це однозначно не просто так підготувалася купка маргіналів, яким вже завчасно було заготовлено, як то кажуть, весь реманент для цієї ксенофобської акції. Вони вибрали зараз за, за мішень українську громаду, єврейську громаду. Завтра вони виберуть ще якусь громаду. Ми знаємо, це, це для них не потреба. От, е, в них вже два роки є мішенню громада греко-католицька, це постійні утиски, це прихожани Української православної церкви, Київського патріархату постійно утискаються і багато інших. Ми знаємо, хто в фаворі.
Тепер хочуть вулицю Івана Юрія перейменувати.
Ну, це, це вже взагалі окрема справа, і зараз, я думаю, на слідчому тижні ми оприлюднимо деякі речі з цього приводу. Однозначно, вся відповідальність за ці ксенофобські акції, які розпалюють в Одесі протистояння, лежить в першу чергу на складі, на депутатському складі нинішньої Одеської міської ради і особисто на, на сахалінця, на сахалінця, якого прізвище Костусєв. І на, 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 на тих депутатах, які ініціюють постійно це, і прикривають, і кришують оцих, оці справи. Ми знаємо цих депутатів, вони е, з одіозної провокаційної партії «Родина», а один з них взагалі займає досить велику державну посаду. Слава Богу, він поки що просто депутат, але ми знаємо цю людину, яка пригає з партії в партію, вже купу партій поміняла, зараз він в партії регіонів.